Всім доброго вечора. Ось мої помідорки достигають. Що тут у нас? Гарні сорти. Все-таки є одна жовта. Сорт хурма. Дуже класний чері. Ось цей. Тільки треба обережно, бо вже. Опа, чуєте хруст? Ламаються гілочки під своєю вагою. Так, що у нас тут? Чері, мохітос. Там рожева. Це ця угорська сливка. Зараз підійду з іншого боку, щоб не ламати. Бачите, як заросло. Оп. Все позаростало. А обрізала я їх сильно. Так, скосили травичку, скошену травичку завжди висипаємо в городик. Так, це ця, звичайно, чері, котра самосійка. Так, ось ця угорська, такі гарні великі плоди. Ці ще будуть достигати. Так, треба обережненько зайти. Так, хочу вам засняти ось ці черіки прекрасні. Ось такі гарні китиці. Солодкі. Ось ці, цей сорт солодкий. Рожеві. Такі. Така черіка не дуже рясна, але непогана. О, і волове серце, тільки досить маленьке. Так, яблучко. Так. Пробратися. Ось такі черіки. І це схоже на волове серце. Тому що така форма і розовеньке. Бачите, отак воно все хилиться, заростає. Ця самосійка. Такі вони сливкові. Що ж огірочки? Огірочки ніхто не удобрив, але є. На салатик все збираю потрошечки. Так, це черіка. Так, впала. Треба її підв'язати. І ось це. Вам засняти. Ось. Волове серце. Розовенька, смачна помідорка.
Якась типу сливкова. А ця чері це взагалі красуня, красунечка. Ось так. Сьогодні двадцяте серпня. Так. Ось такі у мене зарослі. Зарослі помідори. І трошечки огірочків. Ці ще е, Арктика та е, це у мене, дайте згадаю, Кібрія, Кібрія. Арктика та Кібрія. Так, є. А, наприклад, китайські змії все посохло, тому що вони там з краєчку. Сонечко їх попалило, я не поливала. Ну і ці о, чеські Регіна є, великі такі нав'язуються, але добре, бо вони не гіркі. Можна вирощувати до великого розміру. Гіркими вони не будуть. Ось так. Дякую та Богу за все. Всім мирного неба, гарного вечора. До зустрічі, па-па.